Якщо стається якась конфліктна ситуація для чоловіків, та, якась поразка, то вони мають піти в свою там печеру і прожити це, пробути, тобто вони там мають відновитися енергетично. І нам, жінкам, здається, що чому ти не говориш? Ну, ти що, мене не любиш, да? Що сталося? А чоловік не може в цей момент говорити, розумієте? Тоді як для жінки вирішення проблеми – це <laughs> якраз поговорити про неї. Тобто чоловіки, вони закриваються в печері в своєму якомусь такому світі, да, щоб поновитися і знайти рішення цієї проблеми. І потім вийти вже оновленим. <laughs> А ми, жінки, <laughs> відновлюємося, коли поговоримо. І от як ми можемо зрозуміти один одного? Тільки прийняти.